А йдеться про те, що на фронті бракує дронів, які ваше Де Ес Те Зе І, які ваше Мінстратегпром не можуть забезпечити в належній якості і в належній кількості. На фронті бракує ребів, бо, бачте, муліє, що один з найкращих ребів Ай-Петрі якимось там далеким чином асоціюється з Петром Порошенком. Ви не ставите законопроєкт про перенаправлення військового Пе Де Фе О тридцять відсотків на потреби військовослужбовців, при тому, що Генштаб просить про це, а Де Ес Те Зе І, Держспецзв'язок не проти. Ви блокуєте можливості обрізати транзит нафти, московської нафти через територію України, щоб Україна не давала, по суті, сім і шість мільярдів доларів щороку Московській Федерації, щоб вбивати наших людей. Зараз в Сумах біда, в Миколаєві біда, в Нікополі біда, в Херсоні біда, а ви робите усе, щоб ми не мали можливості повноцінно проговорити забезпечення Збройних сил України. Ну, мені видається, що це не просто маразм і не просто дно. Це робота, відверта робота на ворога. І я ще раз, маючи нагоду, звертаюся до спікера і до тих, хто нас прослуховує з Банкової. Зупиніть оцей треш, який відбувається зараз.